Що тобі допоможе в тій ситуації, де ти є? Зараз ми подивимося вашу сигніфікацію, і тоді ви зрозумієте, да, це для вас розклад або не для вас. Ні про кого не думайте, будь ласка. І так, дивимось. В етері Софія, працюємо з Таро. Ваша сигніфікація. Вийшло три карти. Ви зараз дивіться, дев'ятка кубків і десятка пентаклів. Карти непогані. Були б в прямій позиції. Да? Дев'ятка кубків каже про те, що так, у вас є присичення, але вам або вже сумно в такій ситуації, да, коли в мене все є і хочеться, як знаєте, нових почуттів. І за того, що ви з якихось певних причин не можете, можливо, кудись поїхати, мандрувати, ще щось, да? Наче є можливість, але ну щось зупиняє. У кожного це своє, там маленькі діти, або там закриті кордони, або ще щось, розумієте? От, то тут людина то, та, тоді може цю енергетику спрямовувати неправильно, не в то русло, куди треба, да? І ви можете вже мати, або ваше оточення маєте якісь звички, можливо, почали випивати, можливо, ще щось, да? Ну, ви можете бути вже такі вередливі, тут з'являється в такому стані невпевненість в собі, тому що якусь ситуацію ви не можете подолати. Ну, тобто, начебто все добре, але ні. Далі, дивіться, хтось або ви, або в вашому оточенні, можливо, зливаються гроші. Тобто, е, хотіли, наприклад, робити покращення, да? Хотіли купити новий будинок, ще щось, але не виходить це. От, і е, взагалі гроші, да, м, утікають, як е, скрізь пальці, да? І тут можуть бути, за цього по цим картам можуть бути і е, погіршення відносин в родині, і так само в оточенні. Якщо у вас нема родини, люди, любі друзі, перекладайте на себе. Ви можете просто виридувати е, з колегами, да, е, з, зі своїми друзями. Тобто тут взагалі про відносини навколо вас, і вони зараз погіршуються. От, і дивіться, двоєчка пентаклів – це вже непогано. Чому? Тому що тут ви намагаєтесь якось вийти з цього, да? Ви це усвідомлюєте, що я щось роблю не так, щось взагалі робиться навколо мене не те, чого я хочу, да? І ви шукаєте отого балансу. Можливо, між відносинами і е, роботою шукаєте баланс, можливо, між двома, наприклад, родина, да, і друзі, шукаєте відносини. Тобто ви або намагаєтесь балансувати, коли в мене залишилося дві пентаклі, да, а мені ще місяць там жити або півроку, розумієте? Ну, у кожного дві пентаклі – це своя е, якась сума, да, для когось дві гривні – це дві е, пентаклі, для когось дві тисячі гривень – це дві пентаклі так само. От, тож перекладайте, можливо, ви зараз і шукаєте оцей баланс між витратами та доходами. Ну, у вас немає іншого вибору, розумієте, вам треба зараз все ж таки балансувати. Тож давайте подивимося, що вам допоможе вийти з цієї ситуації, що вам допоможе. Карти я поклала назад, якщо вони вийдуть знову таки, да, то ми будемо розуміти, Можливо, цей етап може затягнутися. Вам зараз край необхідно, тому що десятка у вас перевернута. Десятка – це новий етап. Якщо ви застрягнете в таких енергіях, це може тривати якийсь ще певний час. І так, що вам допоможе вийти е, з вашої ситуа- ситуації, з такої ситуації, котру ми зараз побачили. Зараз буду вам показувати, що вам допоможе. Ух ти! Дивіться, любі друзі, е, давайте по одній карті. Вам допоможе просування. Тут, можливо, підвищення по кар'єрі, наприклад, або ви можете власну справу зараз відкрити на ті дві пентаклі, можливо, да, вкласти одну, от, і десь стартанути. Ви можете досягнути успіху як самостійно, так і об'єднавшися з кимось. Тому подумайте, да, можливо, ви самі щось не тягнете або не впевнені знову таки в собі. От подумайте, з ким ви можете об'єднатися. Можливо, якийсь час вам треба на когось піти попрацювати, щоб покращити свій фінансовий стан, да, і потім знову таки вже йти в прорив. Але сидіти на попі ровно нічого не буде. Бачите, у вас перша карта, треба рухатися. Жезли – це рух, це запал такий, да, це сила, це просування, розумієте? Бачу мету, не бачу взагалі нічого на, на своєму шляху. А, далі дивіться, що вам буде допомагати. Тут диявол. Я вже сказала, у вас можуть бути якісь прив'язки або у ваших рідних, але вони це близькі люди, котрі впливають і на ваш фінансовий стан, да, і на ваш емоційний стан, і так далі, на ваше життя. Тож тут прив'язки можуть бути, хтось може маніпулювати вами. Що вам допоможе? Ви повинні. Це, можливо, навіть ваше его, да? А, та й нема в мене ніякої прив'язки, хтось зараз буде думати, та я в будь-який час можу не пити, наприклад. Я дуже багато таких клієнтів бачила, повірте, від маски одні й ті ж самі. Він, ну він гуляється з нами, его, в ньому величезна сила, ви розумієте, на цій силі, саме ця сила вам допоможе скоріше проскакати вперед, просунутися, да? Тут, можливо, навіть, якщо ви хотіли ту домівку, да, ви можете швиденько щось вигадати, якась ідея прийде, якісь люди, да, скажуть, о, така є тема, давай гроші заробимо і так далі, розумієте, і ви зможете на диявольській цій силі, да, це мотивація може бути гарна. Для чоловіків це взагалі, ну, в них більш прокачано его, да, жінки якось більш такі гнучкі, ну, здебільшого, зараз і жінки вже інші, о, <laughs> теж з рожками такими, от, ну, неважливо, розумієте? Що я хочу сказати? Що вам допоможе? Ви повинні своє его опанувати. Ви повинні думати не, не зверху над усіма, да? І а, так само не думати, що він слабкий. Розумієте? Ви повинні прийняти цю свою сторону і цю силу. Дивіться, коли люди кидають якісь негативні звички, Чому, чого в них ломка оце буває? Бо вони не переспрямували цю енергію. Енергія є потужніша. Тож кинули <laughs> якусь звичку і одразу цю енергію в прорив, розумієте? Для того, щоб да, знести усі перепони на своєму шляху. Далі, що вам допоможе? Дивіться. Далі зірка, але вона перевернута. Дивіться, це якийсь певний все ж таки егоїзм, але у вас тут, у вас тут дві таких карти, котрі можуть казати про егоїзм, розумієте? Тож, а, в якихось моментах вам треба бути, думати про себе обов'язково, в першу чергу. Це не означає, що діти голодні, да, а я е, пішла на манікюр. Тут не про те, <laughs> про баланс, любі друзі. Думати про себе, тому що коли ви обираєте себе, да, ой, мені невдобно, так усі е, бідненькі навколо, а як це я буду гарно краще жити, а як це я буду щасливішою? Ви повинні бути для себе щасливішими кожну мить цього життя. Тому, можливо, десь відморозитися від чогось або від когось, хто вам заважає, вам треба буде і робити свою справу. Тоді ви досягнете своєї мети. Да? Зірка, що допоможе? Тримайтеся зубами, ногами, руками за свою мету, розумієте? Тільки так люди досягають успіху в цьому житті. Далі, що допоможе? Дивіться, король пентаклів і поруч шістка пентаклів, да? Допоможете, по-перше, ви повинні навести лад зі своїми грошима. А, тут допоможе, можливо, дивіться, король пентаклів, це м, перевернутий, да, це людина все одно, він багатий. А, можливо, це ваш колишній, наприклад, чоловік, або людина просто м, в розлученні, да? Ця людина з влади, в нього є гроші, він вміє з ними поводитися. То що вам допоможе? Вам треба стати отаким неперевернутим, да? А отакі енергії для себе взяти. Ще раз, навести порядок самим, себе стримувати, навести порядок зі своїми грошима, не розбазарювати, розумієте? Тому що тут так само у вас буде випробовування, і зараз воно, ви його проходите, да, випробовування жадністю, заздрістю, да? А ось вони можуть так погуляти, а ось вони то можуть. У вас своє життя, у кожного свій шлях, що вам допоможе. Або такий король, розумієте, знайдіть, але до нього треба знайти, до такого короля треба знайти підхід. Цей король може бути поцінувач мистецтва, наприклад, да? Тобто в нього є або бізнес, або якийсь статус такий, ну в нього гроші є сто процентів, розумієте? Можливо, вам треба проконсультуватися і навчитися, да? Тому що коли приходять такі карти, це означає, що ви можете стати королем, королевою, да? Ви теж коронована особа, тобто у вас є цей внутрішній стрижень, це точно у вас дуже там о, старші аркани дуже потужні. От, тож вам допоможе те, що ви так само і до інших Будете знаходити, розумієте, лояльність, да, і е, дипломатія, будете навчитися до інших знаходити підхід і до себе так само, да, порадуйте себе чимось, от, але не соріть грошима. Ще а, такий лайфхак, як то кажуть, да, до такого короля, можливо, вам треба буде зробити йому якийсь невеличкий подарунок, розумієте? Так, тут є значення корупція, але я вас до цього не склоняю. Просто, можливо, ви можете якусь послугу прийти і сказати, тобто вам краще буде, він скоріше вам допоможе, якщо ви будете корисні для нього. Да? Подумайте, що ви можете йому дати. Можливо, у вас якісь є контакти або якийсь досвід, розумієте? Не знецінюйте себе, тому що ці карти кажуть про те, що ви себе знецінюєте, не віруєте в себе, да, і за того ви самі перевернуті, розумієте, у вас може бути все як на, якомога краще.